Музей історії Дніпра взяв участь у конкурсі культурних проєктів, який реалізовував фонд «IZOLYATSIA» за фінансової підтримки Європейського Союзу. І саме в результаті проведення цього конкурсу Музей історії Дніпра наша заявка була підтримана, і вже наступного тижня ми розпочинаємо наш проєкт за цією заявкою. Що саме це за проєкт? Наш проєкт має назву «Музейна терапевтична платформа «Точка Сходу». І, в принципі, суть проєкту і полягає у самій назві, адже саме місто Дніпро зараз і можна назвати точкою сходу, де зійшлися дуже багато громадян України з різних областей. Ми всі різні, і нам потрібно якісь донести зусилля, щоб об'єднатися, щоб разом йти до перемоги. І саме про це наш проєкт. Він в першу чергу направлений на допомогу внутрішнім переміщеним особам і містянам об'єднатися, зрозуміти один одного і у процесі творчості стати більш єдиними. А наш проєкт передбачає проведення 18 заходів протягом 2 місяців, серпень і вересень. А це будуть 9 заходів, які пройдуть, власне, у нашому музеї. Це будуть майстер-класи, воркшопи, дуже цікаві квести, екскурсії, на які можуть потрапити всі бажаючі, в першу чергу це і внутрішньо переміщені особи, і містяни, за реєстраційними формами. Ми будемо анонсувати кожен захід, який на кожен тиждень. Всього буде пройдено 2 заходи на тиждень, один майстер-клас і один вуличний захід. Що мається на увазі? В рамках цього проєкту також пройде 9 історичних перформансів на вуличних локаціях нашого міста. Що буде відбуватися? На цій локації можна буде побачити історичну гру, театральну постановку двох акторів і також розповідь нашого екскурсовода, наукового співробітника музею, дізнатися про історію цього району. Тобто ми хочемо донести цікаві історичні факти про історію міста, про історію, власне, цього району, в якому мешкають. І не лише гостям нашого міста, які зараз перебувають, але й містянам, які дуже часто цікавляться, дуже глибше стали цікавитись своєю історією. Дійсно, наш досвід роботи, ми розпочали активно працювати і приймаємо всіх охочих з 1 червня, і ми розуміємо, що зараз великий попит на знання історії свого міста, свого походження, своєї ідентичності. Це зараз дуже важливо, і тому ми запрошуємо всіх долучатися до нашого проєкту, слідкувати за нашими анонсами. Вже з понеділка ми анонсуємо всі наші заходи і запрошуємо всі заходи в рамках цього проєкту. Пройдуть безкоштовно за фінансової підтримки Європейського Союзу. Можна сказати, що ми перший музей, який відкрив свої двері і почав працювати з постраждалим від війни населенням. Ми розпочали приймати переселенців ще з квітня місяця. І це був експериментальний режим, Зараз ми вже активно працюємо і приймаємо всіх охочих, ми відкриті. У нас дуже багато цікавих заходів, майстер-класів. Ми намагаємося, зараз взагалі дуже важлива якась творчість, якась взаємодія, і ми намагаємось спонукати людей до родинного відвідування, щоб люди приходили зі своїми дітками і разом щось робили, малювали шоколадом, створювали свою власну каву або писали козацького листа. Це дуже важливо. Така сімейна взаємодія в цей період і водночас пізнанням історії свого міста.